Три царі. Три царі – шановані особи, що згідно Євангелія від Матея принесли Ісусові Христові дари. Дізнавшись про народження Месії завдяки чудесній зірці. Відомі також як три волхви – маги, мудреці, жерці. Згідно з працями богословів та істориків, ці персонажі ототожнюються з астрологами. Проте зазвичай не називаються так через асоціації астрології з язичництвом. У Євангелії не згадується, що цих осіб було саме троє, але така кількість виводиться з кількості їхніх дарів. У західній традиції їхніми іменами вважаються Каспар, Мельхіор і Балтазар. Іменування їх царями виникло в ранньому середньовіччі. Три царі в Біблії. Про народження очікуваного Месії, котрий звеличить Ізраїль, вперше повідомлялося в пророцтві Валаама зі старозавітньої книги чисел. Вважалося, що Месія буде царем, проте лишалися невідомі обставини появи цієї особи. Книга чисел, двадцять четвертий розділ, сімнадцятий стих. Бачу його, але нині ще немає. Бачу його, але не близько. Сходить зірка від Якова і постає жезл від Ізраїля, і вражає князів Моава, і розтрощує всіх синів Сифових. Мудреці, побачивши на небі нову зірку, витлумачили це як ознаку народження такого царя та вирушили до царя Ірода в Єрусалим, столицю Юдеї, аби вшанувати новонародженого. Ірод, занепокоєний появою вірогідного суперника, доручив первосвященникам і книжникам дізнатися, де це сталося. Ті, згідно з пророцтвом, повідомили, що новий цар мав народитися у Вифлеємі. Ірод послав мудреців знайти цю дитину, але вдавши, що хоче вшанувати майбутнього царя, Ірод замислив убити його.
Слідуючи за зіркою, мудреці прийшли до Вифлеєма, де знайшли малого Ісуса та піднесли Месії три дари – золото, ладан та смирну. Попереджені віщим сном, що Ірод хоче вбити Месію, мудреці покинули Єрусалим і повернулися додому, оминувши Єрусалим. На відміну від Луки, Матфій не згадує фактичного народження Ісуса, замість цього зосереджується на тому, що відбулося потім. Євангеліє від Матея, другий розділ, з першого по дев'ятий стих. Коли ж народився Ісус у Вифлеємі юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитися йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому, у Вифлеємі юдейськім, бо в пророка написано так: «І ти, Вифлеєме, земле Юдина, не менший нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилася зоря. І він відіслав їх до Вифлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайтеся про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти й поклонитися йому». Вони ж царя вислухали й відійшли. І ось зоря, що на сході вони її бачили, ішла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, ввійшовши додому, знайшли там дитятко з Марією його матір'ю. І вони впали ницьма і вклонились йому.
І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. А у вісні остережені, щоб не вертатися до Ірода, відійшли вони іншим шляхом, до своєї землі. Євангеліє від Матея, другий розділ, десятий, дванадцятий стихи. Три царі в апокрифах. Сирійська печера скарбів шостого століття описує, що волхви, побачивши зірку, пішли на гору Нут, де за заповітом Сифа лежали скарби, залишені Адамом і Євою, які треба взяти, коли з'явиться саме така зірка. Повернувшись у рідні країни, волхви розповіли там про народження Христа. Потім їх охрестив апостол Фома, коли проповідував у їхніх землях, і волхви приєдналися до нього, щоб проповідувати вчення Христа далі. Сирійська хроніка Зукніна, восьме століття, містить легенду про заповіт Адама та пророцтво про зірку, що привела волхвів до Христа. Коментар до Євангелія від Матфія, Opus Imperfectum in Mattheum, п'яте століття, згадує, що мудреців було дванадцять. Згідно з Historia Trium Regum, чотирнадцяте століття Іоанна Хільдесхаймського, волхви були Мельхіор з Нубії, Валтасар з Годолії та Каспар із Фароса. Вони вирушили до Єрусалима різними шляхами, але, потрапивши в туман, зустрілись. Мельхіор чекав решту на горі Кальвар, де спорудив каплицю. Крім трьох згаданих у Євангелії дарів, вони піднесли Христові реліквії Олександра Македонського й цариці Савської, а також посудини з Єрусалимського храму, викрадені раніше халдеями. Мельхіор подарував золоте яблуко, царську державу і тридцять динаріїв. Потім Марія і Йосиф загубили ті тридцять динаріїв. Їх знайшов пастух і пожертвував Єрусалимському храму. Саме їх Юда отримав за зраду Христа.
На батьківщині волхви розповіли про народження Месії, звели каплицю та храми, де зобразили Христа з зіркою. Коли апостол Фома проповідував у їхніх землях, він освятив каплицю, а волхвів зробив єпископами. Імена. У Біблії імена цих персонажів не вказуються. Проте на Заході поширилися такі їхні імена: Бальтазар, Мельхіор і Каспар. Ці варіанти, як вважаються, зафіксовані близько п'ятсотого року нашої ери в грецькому манускрипті, перекладеному в восьмому столітті латинською під назвою Ексцерпта Латіна Барбарі. Їхні імена в латинському варіанті: Бітісарея, Мельхіор і Гатаспа. Ірландський манускрипт латинською мовою Collectanea et Flores, восьме століття, наводить звичніші імена: Бальтазар, Мельхіор і Каспар. Східна церква, зокрема ефіопське християнство, називала їх Гор, Карсудан та Базантр, тоді як у вірменів їх звали Кахва, Бадададахаріда і Бададілма. Сирійське християнство дотримується варіанту Лаврандат, Гушнасаф і Горміздас. У сирійській традиції імена ближніх до перських, хоча також не гарантовано, що вони справжні. Одним із кандидатів на першоджерело для імені Каспар слугує апокриф «Діяннях Хоми», третє століття, де воно наведено як Гондофар, від якого могло піти ім'я Каспар, як перекручений Гаспар. Цей Гондофар міг бути реальним царем Гондофаром Першим, засновником Індопарфянського царства, якого, за легендою, відвідав апостол Фома. Християни могли обрати Гондофара просто тому, що це був відомий східний цар, який жив у часи подій Євангелія.
особи. Поява на небі зірки привернула увагу астрологів. Проте самі юдеї, що очікували Месію, не вважали її ознакою цієї події, засуджуючи заняття астрологією. Натомість астрологія була вельми популярна в Римській імперії. Елінізований цар Ірод, який підкорювався Риму, міг цікавитися передбаченням майбутнього за зорями. У перекладі Євангелія від Матфія грецькою мовою персонажів, які відвідали Ірода, названо магами. В оригінальному грецькому тексті це слово «магої», що в латинській мові перетворилося на «магі». Воно походить від давньоперського «магуш», назви племені чи касти зороастрійських жерців. В античній літературі магами називали зороастрійських жерців і вавилонських жерців-астрологів. З часом зміст поняття маги змістився з жерців на людей загалом, що займаються передбаченням майбутнього та чаклуванням. В Євангелії від Матфія є єдиний випадок у всій Біблії, коли слово «маги» вживається в позитивному сенсі. Позаяк Матфій не повідомляв нічого про походження згаданих ним магів і не розписав детально мотиви, що спонукали їх вирушити в Єрусалим. Особи цих магів здобули популярність у екзегетів і в легендах. Юдеї мали давні контакти з Персією та Вавилоном, тож часто вважається, що маги прибули саме звідти. Рідше їхньою батьківщиною вказується Аравія. Якщо вважати Вифлеємську зірку з'єднанням планет Юпітер, що вважалася царською зіркою, і Сатурн вважалася зіркою євреїв, що відбувалося тричі в період сьомого-шостого років до нашої ери, то прибуття перських та вавилонських магів у столицю євреїв стає закономірним. Вони очікували народження серед євреїв видатного царя. До того ж, з'єднання планет передбачалося вавилонськими астрологами. Кількість магів, як і їхні імена, не згадуються в Біблії. Зазвичай вони вважаються чоловіками, хоча стать також іноді ставиться під сумнів. Згідно із Псевдобедою, один з магів був темношкірий.
Теолог другої половини другого, початку третього століть Тертуліан запровадив традицію називати магів, які побачили зірку, царями, щоб уникнути асоціацій з язичниками-астрологами та підкреслити їхній високий статус. Також він утвердив думку, що цих осіб було троє, відповідно до кількості дарів. З часів Оригена відомий переказ, що ці маги були нащадками Валаама. У західній традиції іноді вважається, що Бальтазар був царем Аравії чи Ефіопії, Мельхіор Персії, Каспар Індії. Історичність трьох царів. Сам факт відвідання магами царя Ірода з приводу появи нової зірки дуже вірогідний. Суперечності викликає питання, яке саме дійсне астрономічне явище привернуло їхню увагу. Зважаючи на те, що цар Ірод за найпоширенішими ознаками помер у четвертому році до нашої ери, маги повинні були прибути в Єрусалим не пізніше цієї дати. Можна припустити, що маги спостерігали не ту саму зірку весь час, а декілька схожих явищ, між якими відбулися народження Христа, прибуття магів у Єрусалим і їхня подорож у Вифлеєм. Якщо вважати Христа реальною історичною особою, то найменш суперечливою датою його народження є осінь другого року до нашої ери. В такому випадку маги, побачивши зірку за один-два роки до фактичного народження Христа, прибули в Єрусалим, коли Ірод ще був живий, а до Вифлеєма вже пізніше, коли Христос народився. На роль історичної Вифлеємської зірки претендує комета. Проте найближчі до четвертого року до нашої ери комети з'являлися в сімнадцятому році до нашої ери та дев'ятому році нашої ери, що досить віддалено в часі. Ближчі у хронології наднові зорі, спалахи яких спостерігалися з Землі в сьомому, а також п'ятому і четвертому роках до нашої ери, також вірогідно, що увага астрологів привернули з'єднання Юпітера з Сатурном шостого року до нашої ери, або Венери з Юпітером другого року до нашої ери, чи Венери з Юпітером третього року до нашої ери. До того ж, у другому році до нашої ери двічі відбувалося з'єднання Юпітера з зорею Регул. Якесь із цих явищ цілком могло бути сприйняте за ознаку наближення видатної події, що спонукало астрологів відвідати Єрусалим. Символізм. Прихід магів зі Сходу може мати символічний сенс, адже на схід від Юдеї, за поширеним уявленням, колись розташувався Едемський сад, оселя безгрішних перших людей. У їхньому поклонінні Христові святий Ігнатій, подібно до багатьох стародавніх авторів, убачав символ завершення окультизму. Беда і Валафрід вважали, ці троє були нащадками трьох синів Ноя – Сима, Хама та Яфета. Таким чином, прибувши до Христа, вони стали попередниками Вселенської церкви. Висунуто багато різних гіпотез щодо значення та символізму дарів, тоді як золото доволі зрозуміло пояснюється як подарунок, ладан та особливо миро здебільшого незрозумілі. Припущення в основному поділяються на дві групи – утилітарні дари та символічно пророчі. Золото – царська суть Христа, верховенство над народами, віра, добрі справи, усунення бідності святого сімейства. Ладан – божественна суть, безсмертність, мудрість. Вказівка на первосвященство, розум, молитви, усунення смороду хліва. Смирна – людська суть, минущість, страждання, добрі справи, гасіння пристрастей чи умертвіння плоті, забезпечення здоров'я Христа. Культ трьох царів. За легендою, мощі волхвів виявила в Персії рівноапостольна Олена і перенесла їх до Константинополя. В п'ятому столітті їх було перевезено в Мілан. В В тисяча сто шістдесят четвертому році за наказом Фрідріха і Барбароси архієпископ Рейнальд перемістив мощі до Кельна. З цієї нагоди двадцять четвертого червня було встановлено свято трьох царів. Свято Богоявлення в католицтві пов'язане з цими персонажами. В кафедральному соборі Пресвятої Богородиці та апостола Петра мощі, можливо, зберігаються й досі. Крім того, Марко Поло в тринадцятому столітті повідомляв про гробниці трьох волхвів, розташовані в перському місті Сава. Дари волхвів до четвертого століття, за переказом, зберігалися в Єрусалимі. Візантійський імператор Аркадій переніс їх до Константинополя в Софійський собор. Паломники стверджували, що поблизу дарів чути щось схоже на шепіт. Після падіння Константинополя вдова турецького султана Мурада другого Марія Бранкович доставила їх на гору Афон. Там, за легендою, їй з'явилася Богородиця та завадила підйому на гору, на неї заборонено підніматися жінкам. Марія передала дари ігумену, і відтоді вони зберігаються в каплиці апостола Петра. Там міститься двадцять вісім підвісок, які вважаються відлитими з золота волхвів. А ладан і смирна зберігаються в формі кількох десятків кульок. Іконографія. Зображення волхвів відомі з третього століття на живописних малюнках у катакомбах і на рельєфах саркофагів. Зазвичай вони зображаються у сцені поклоніння Христові. Часом під час подорожі за зіркою, бесідою з Іродом і повернення до своїх країн. Переважно вони одягнені в короткі туніки й штани, носять фригійські шапки, одяг ошатний, прикрашений візерунками та розшитий перлами, що вказує на їхній високий статус. У сцені поклоніння волхви представлені збоку від Богоматері з немовлям, яка сидить на престолі, чи по обидва боки. Такі зображення відомі вже в третьому-четвертому століттях. У візантійській іконографії Каспар представлений у вигляді старця з сивою бородою, Балтазар середнього віку, Мельхіор юнаком. Римська традиція ж зображувала всіх волхвів безбородими.